Блакитне небо вбирає дитячі душі, з-під завалів будинку солдат виносить життя. У долонях потрісканих згорточки щастя байдужі. Їх не врятували ні доля, ні укриття.
Обвуглені янголи крила підняли до неба. Навіть у грізної смерті є до них співчуття. Вона ніжно вбиває серця, яким битися треба, у яких було стільки часу, а тепер небуття.
Вони досі лежать на грудях мами. Їхні душі м'які і легенькі, мов дим. Вони закрили собою небо. О, праведний Боже, невже ти дозволиш їм захищати нас без меча? І я знаю, Україна таки переможе. Та чи варте хоч щось смерті малого хлопча? Дівчинка віночком закосичена, хлопчик у штанці новенькі вбравсь, щоб іти в останню путь, підсвічену заревом і вибухом нещасть.
Нехай закінчиться війна, будь ласка, хай не вмирають такі, як я, хай кулі не вбивають, ракети не літають, Боже, хай закінчиться війна.